Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив записати для вас коротке відео з відповіддю на найчастіше питання, які ви мені задаєте в коментарях. А саме гачок Q M один, е, поводок з цим гачком, е, як я, я вам покажу, як я його в'яжу і з якими насадками використовую. Допомагає мені сьогодні мій вірний друг. Тож, поїхали. І так, друзі, коли я кажу гачки Q M один, я маю на увазі всі гачки подібної форми. Тобто це у Престона M C M B, у Дренана це, е, Carp Cycle. Тобто це вся така заокруглена форма з кривим, е, з кривим жалом. Так, отже, беремо нашу поводочницю. Так, чотири дюйми, десять сантиметрів. Я, як правило, довші поводки не в'яжу цієї форми. Як бачите, в мене тут багато зрізаних гачків. Це знову ж таки відповідаючи на питання, м, як я розумію, коли гачок треба міняти. Отже, в при ловлі коропа на безбороді гачки, на відміну від класичного фідеру, де в мене діє правило дістав з поводочниці, викинув, я перевикористовую безбороді гачки. Як я перевіряю, що їх вони ще достатньо гострі. Тобто я беру отак, бачите, чіпляє шкіру, значить він достатньо гострий для того, щоб на нього ще ловити. Якщо воно не цепляє, то це дає розуміння того, що гачок треба міняти. Так, е, зараз ми з вами зв'яжемо десятий, десятий і дванадцятий номер. Так, оце дванадцятий, оце десятий. Значить, <clears throat> які особливості? Е, в більшості випадків я в'яжу гачки, е, з цвяхами, тобто монтаж такий, що насадка надівається, вдягається на цвяшок. Отже, зараз ми обріжемо стару жилку. Для гачків дванадцятого чотирнадцятого номеру я використовую, а, цвяшок от такої форми від гуру. Чому? Тому що, м, насадка використовується меншого розміру з мен-, з таким маленьким гачком. І дуже важливо, щоб е, насадка мала правильну гру. Тому найменша, найлегша, найлегший цвях використовується. Так. Прибираємо стару жилку, викидаємо. Значить, для гачки дванадцятого номера я, як правило, в'яжу на сімнадцятій жилці. Значить, беремо цвяшок наш, пропускаємо і в'яжемо одинарний вузол. Цей елемент не силовий, тому тут не, не, не потрібні якісь вісімки там або хитрі, інші хитрі вузли. Так. Так, як бачите, так воно виглядає. Важливо, щоб е, отак було ушко, вушко грало і не, не було зажате. Значить, обрізаємо під самий край. Далі відміряємо довжину необхідну. Пропускаємо зі зворотньої сторони і підтягуємо вушко, підтягуємо жилку десь, бачите, до якого моменту, де згинається гачок. Зажимаємо і обмотуємо. Я в'яжу багато обертів. Отак. І раз.
Все. Бачите, наш цвяшок вільно гуляє. Так це виглядає уже прив'язаним. Так, це у нас був дванадцятий номер. Ось наш десятий номер. Відмінність для десятого номеру, так як я використовую для нього насадки трошки більшого розміру, використовую відповідно трошки іншу голочку. Вона, так, це карпрошна голочка, так вона виглядає. Якщо в'язати десяті, я в'яжу на нуль дев'ятнадцять жилці, як правило. Механізм, ідея така сама. Тобто продіваємо, в'яжу одинарну петельку, затягнув, обрізав, відміряв, скільки мені потрібно. Знову ж таки, знизу гачка продіваю, підтягую от сюди, бачите, і поїхали. Мені трошки заважає камера, тож можу робити якісь помилочки, так що ви сильно не цей. Не пишіть мені в коментарях, що я щось зробив не так. Так, раз. Так. І ось так виглядає у нас поводок з десятим гачком.
В чому особливість гачка Q M один? Як бачите, в нього жало дуже сильно загнуте до основи. Порівнюючи, наприклад, з іншим гачком, наприклад, ну от з ікс ес, да, бачите, це клас, більш класична форма, тобто тут е, дистанція більша, а Q M один він загнутий всередину. Через це оця точка кріплення вашої насадки має бути максимально віддалена. І є ще, це я так в'яжу, тобто я, бачите, підмотую жилку максимально високо. Є інший спосіб в'язання, це використовуючи резиночку. Я бачив, що так в'яже Стів Рінгер. Зараз ви тут побачите фотографію, як воно виглядає у нього. Я ж, в принципі, в'яжу так само, але я не люблю з тими резиночками гратися, воно, мені здається, воно довше, плюс ще часто ті резиночки рвуться, тому особисто я от просто за рахунок того, що я оцю жилку підмотую максимально високо. Я в'яжу так. Е, значить, що ще вам показати? Давайте візьмемо водичку і подивимось насадки, які підходять до якого розміру гачка. Візьмемо дванадцятий номер. Значить, особисто я ловлю двома типами насадок. Перша — це насадка п'ять на шість. Ось, для прикладу, отак виглядає поводок з цією насадкою, бачите? Якщо використати важку голочку, то гра насадки буде зовсім інша. За рахунок того, що вона буде важча, насадка може навіть не підніматися, лежати на боку такого маленького розміру. Тому це дуже важливий момент. Далі насадка шість на вісім. Бачите, шість на вісім, дванадцятий номер. От.
Мені здається, що шість на вісім, ну, по моєму, по моїм враженням, моїм рибалкам, це плюс-мінус максимальний розмір, який можна використовувати з дванадцятим гачком. Тому, якщо, от, наприклад, для прикладу візьмемо інший розмір насадки, от вафтерси сім на десять, то цей вафтерс, він уже буде піднімати гачок. Бачите, гачок плаває. Так ви не половите. Це що стосується дванадцятого. Якщо ж взяти десятий номер гачка, то тут ситуація трохи інша. Так, де ми той, що ми в'язали? Ось він. Ось він. З десятим гачком я частіше всього використовую ту ж саму насадку шість на вісім. Отак вона виглядає, як бачите. І ще я використовую насадки з десятим гачком розміру приблизно як оцей десять на сім. Як бачите, в плані розміру така насадка з десятим гачком достатньо нормально гармонує. В плані тому, що ця конкретно цей вафтерс, він має більшу плавучість, тому до десятого розміру гачка він не підходить. Але от для прикладу я взяв так, такої ж самої форми гачок восьмого номеру від Престона. Ось він. І оця насадка десять на сім з ним добре працює. Навіть трошки-трошки піднімає гачок. Отак. Бачите. А конкретно, якщо брати Wafters Feeder Strike, то максимальний розмір, який з десятим номером працює, це шість на вісім. Цей плаває, його можна трошки підрізати. Да, дуже важливий момент, друзі, не забувайте перевіряти е, перед закидом, що у вас правильна презентація насадки. Бо може бути таке, що в різній партії по-різному ведуть себе вафтерси. Один піднімає гачок, один не піднімає гачок. Ви можете Ловити, там, ставити помаранчевий колір, який піднімає гачок, а ви цього не знаєте. Закидати, чекати покльовки, немає покльовки, немає, немає, немає. Ви зняли помаранчевий вафтерс, поставили жовтий, в жовтого плавучість трошки менше, інший заміс. Закинули, є риба. І ви собі такі думаєте, о, клює тільки на салатовий, на помаранчевий не клює. Насправді у вас була неправильна презентація. Це такий момент, на який необхідно звертати уваги, увагу. Я особисто на це попадався. Один раз в мене таке було, коли я проловив пів рибалки, там, три години, і кинув воду перевірити презентацію, і виявилося, що в мене була погана презентація. Як тільки я це виправив, все почало працювати. Так, друзі, ще один важливий момент, який би я вам хотів показати, це саме як в'язати петельку фінальну. Особисто я в'яжу це наступним чином. В принципі, кожен може відміряти то, як йому зручно дистанцію. Можливо, у нього є поводочниця. Але я хотів момент про вузол. Значить, цей вузол, на відміну від попереднього, у нас уже силовий. Тобто на нього буде навантаження. Значить, в якості цього вузла я в'яжу вісімку і обов'язково зволожую по затяжці. Тому що, як правило, всі проблеми з поводками, з обривами, вони пов'язані з оцим вузлом на петельці. Я його затягую і обрізаю, залишаючи, ну, десь там міліметрів п'ять. Воно ні на що не впливає, нікому нічого не заважає, але дає, додає надійності, скажімо так. Це все, в принципі, і потім поміщаю в поводочницю. Раз. І є. У мене все підписано. Друзі, нарешті дознімав це складне відео, таке враження було, наче все проти мене. Але все-таки справився. Значить, перше. Якщо ще залишились якісь питання у вас по поводкам і гачкам форми типу к'ю ем один, пишіть, будь ласка, в коментарях. В мене до вас буде одне прохання. В шапці під відео буде посилання на банку. Будь ласка, прошу вас приєднатися до збору. Збираємо на безпілотний комплекс для наших захисників. Моя частина десять тисяч.
десять, п'ятнадцять, двадцять гривень ми доб'ємо цю частину і допоможемо волонтерам, які будуть купувати цей безпілотний комплекс, і, відповідно, нашим захисникам. Всім дякую за перегляд, бувайте! Пока!